Доброго дня. Продовжуючи наше тимчасове життя тут на землі пару десятків років, будемо думати, читати в новому заповіті про те майбутнє вічне життя. Об'явлення 14:13 написано: «І почув я голос з неба, який говорив мені: напиши, віднині блаженні мертві, які вмирають у Господі. Так говорить Дух. Вони відпочинуть від трудів своїх, бо діла їхні йдуть за ними». Да. Від того часу, відколи прийшов Христос на землю, історія, почалось нове життя, почався новий вік, почалось майбутнє. Перша людина нового створеного вічного життя, воскресшого з мертвих Господа Ісуса Христа. Отаке нове життя. Жить, трудитися, працювати, за гріх померти, але воскреснуть для нового життя. Це прийшов Ісус Христос, показав, Він є перший житель отого нового життя, будівник його. Початок заснування нового людства, яке замінить старе людство, бо старий заповіт, новий заповіт, но нове життя, напевно, буде названий третій етап, який буде при нашій свідомості. Господь Ісус оцей всесвіт створив. Цей всесвіт Він утримує читаємо на основі Святого Писання. Тепер Він з цього світу викупляє. І сам воскрес із мертвих. Він викупив, як говориться, сам і себе своїм святим життям. Воскресший Господь Ісус Христос собою приніс Отцю весь повіривший в Нього люд.
Сніп першоплоду спасених, початок початків зроблений Господом Ісусом Христом. Так Бог спасає людей. Люди створені, розкопали, вгнали, установили в себе смерть. Тепер бідкаємося, як од неї збавитися. А смерті ж то Бог не творив. Люди непослушністю втягнули. Важливим є проповідь про воскресіння з мертвих Ісуса Христа. Як давно про це я кому-небудь казав, що Христос воскрес, чи тільки на Пасху. І то зараз не дуже в моді воно стало. Центральним місцем християнської віри є тілесне воскресіння Ісуса Христа. Спаситель перетворює грішників у любящих Бога людей. Повір в Ісуса Христа, і Він тебе перетворить. Але якщо ти повіриш в Ісуса Христа, Філіппійцям 3:10, я хочу пізнати Христа, каже Павло, і силу Його воскресіння, і брати участь в стражданнях Його, уподоблюючись до Нього в Його смерті. Апостол Павло знав Христа як свого особистого Спасителя, але хотів пізнати більше, хотів познати ближче Його. Він казав, силу Воскресіння, ту силу, яка воскресила Христа з мертвих. Люди зараз вірять, не вірять, вони довіряють, а як? А Павло добивається, як ти опізнать, що ж це там зробилося?
Углубляв і нам радить углублять духовне пізнання, углублять духовне святе наближення до Бога, до тих знань, до тієї сили, до тієї слави, яка є на небесах, наблизитися треба. І він це робив. Воскресіння Христа показало могутність над оточуючим духовним світом. Він показав, що він могутній, бо він воскрес. Значить, це віра, віра в Воскресіння, віра в Христа, це віра в Воскресіння, віра в спасіння, віра третього етапу життя, нового, вічного. Центральним місцем, моментом християнської віри є тілесне Воскресіння Господа Ісуса Христа. На цьому зґрунтуйте свою віру. Тут вся історія людства, мільярди укладені фінансів у пошук засобу вижить смерть із людського життя. Внесено, вкладено смерть в людське життя. Платяться гроші, працюють інститути без толку. Люди вмирали, вмирають. І це все внесено, внесено. Знаєте чим? Язиком. Балачкою Єви з змієм, який сумнівом всіяв у миле, чисте, святе, довірливе жіноче створіння. Та ну, то, що Бог сказав, ви ж будете як боги. О-о-о. А людина рветься, як Бог, деякі ще вище Бога. Забалакалась. І забула, що Бог сказав, не їж, бо помреш. З'їла.
Чоловіка підкормила. А тепер бідкаємося. Як позбутися цієї смерті? І від того часу в людстві гріх, хвороби, смерть. І от справою ліквідації смерті зайнявся Господь Ісус Христос. Зайнявся Він по розпорядженню і дозволу Бога Отця. Ісус, Син Божий, який народився, якого є свято Різдво. І вже цей Христос, знаючи, що плоть і кров не можуть спадкувати Царство Небесне, і тління не може спадкувати нетління, тому то, входячи в світ, Христос сказав: жертви і приношення ти не схотів, але тіло ти приготував мені. Постало питання, значить, нова людина з нового тіла. Тіло ти приготовив мені. Ісус став людиною, щоб смертю зруйнувати того, хто має владу смерті, тобто дьявола. Ми бачимо, що Богом Отцем людське тіло встановлено в основу і засіб ліквідації, знищуючи життя смерті. Один засіб – тіло людське, сила ця в людському тілі. Але тіло ж грішне. І Господь, і Ісус Христос своїм святим тілом зайнявся знищенням гріха у світі, у всіх людей. Ну, а Отець не проти цього був.
Бо не ангелам він підкорив світ майбутній, про який ми говоримо. Проблема гріховного тіла людини, яке стало умирати, святий Господь Ісус Христос разом з смертю бере на себе оце тіло з гріхом. Сам Він возніс гріхи наші в тілі своїм на хрест, щоб ми, вмерши для гріха, жили для праведності. Вмирає на хресті за нас, через нас, за нашу смерть і воскресає. Почавши творити нове тіло, новий світ, початок почав з одного з себе. Початок почав собою через людину смерть. Через людину прийшла і воскресіння з мертвих. Так як в Адамі всі вмирають, так само в Христі всі оживуть. І кожен в свою чергу, спочатку первісток Христос, потім його послідовники. Ось таким методом, процесом, Святим Сином Божим переможена смерть. Смерть поглинута перемогою, ми читаємо в Писанні. Смерте, де твоє жало? Смерте, де твоя перемога? Ось того часу смерті і воскресіння Ісуса Христа, віруючи в Господа Ісуса Христа, з Господом Ісусом Христом почали створювати, будувати новий безсмертний вік, нове людство, початок нового творіння. Повіривши в Господа Ісуса Христа, здобувають право, можливість входить у суспільство безсмертне вірою в Господа Ісуса Христа. Ми не знаємо, смерть уже переможена. Но люди ще вмирають.
Ми не знаємо, яку кількість людей Бог запланував ще витерпіть. І от як йде це повне число, двер спасіння, віра в Ісуса Христа прекратиться. І ті, котрі вірили в Ісуса Христа, дійсно вони вступають в режим переможених смерті. Остальні, хто не вірив, продовжують у тій смерті знаходитися. Це інша тема. А взявши цей грішний світ на себе, на свої плечі, на свою спину, оце створене. Все створене ним і для нього. Ось цього поганого треба зробити добре. Він є перший. Він є перший всього. І все існує в ньому. Він є перший у Воскресінні. І все існує в ньому. В нього та сила, життя. Він начальник життя зараз. Ісус Христос. Він є голова тіла, тобто церкви. Він є початок, первісток з мертвих, щоб у всьому він мав перше. До такого першого у світі закликає Писання нового заповіту. Він є перший, це Христос. До Його моліться тільки. Він є перший. Він переміг саме страшне, гидке, грішне, знищуюче життя. Він переміг, переміг смерть. Вона прекращає діяльність там, де знаходиться він. Вона прекратить діяльність, якщо ми будемо біля нього, він захистить і скаже: "Га, та йди". І ще знаєте, куди він її посилає? Там є написано в Слові Божому. І смерть, і ад були кинуті в озеро огняне. Все гидке буде в вогні. Сірчане озеро буде горіти.
А людям ще поки звучить любовні слова Божі. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто вам сьогодні говорить. Це від Слова Божого, від Писання. В долю свого первенства для життя в майбутньому періоді запрошує всіх людей. І ще раз повторюю, глядіть, не відвертайтеся. Переживає Бог за нас. Зваж, обдумай, по милості сердечній здійснись до найбільшої в світі особи. Віднесись, звернись до цієї найбільшої в світі особи. Господь Ісус Христос, переможець смерті. Господь Ісус Христос творить новий безсмертний вік. Там буде кінець назавжди і навсігда. Я є живий, я був мертвий, і ось я живий на віки вічні, і маю ключі до пекла і смерті. Ось до такої особи кличе весь новий заповіт і Євангеліє. Хто так читав, почитайте. Це висока, видатна людина в світі. Оті видатні, які люди вчили, екзамени здавали по їх, дипломи, атестати отримували, вони померли. Їхня наука, їхнє знання померли. А цей не вмер. А цей воскрес, а цей зве нас, а він Господь Ісус Христос. Все зроблено. Слово покаяння за людиною. А того, хто приходить до мене, каже, не вижену. Що б у тебе не було з твоїми гріхами, з твоїм життям, в молитві, в молитві, в молитві до Господа Ісуса Христа. Відчуєш спокій, відчуєш радість.
А ми, віруючі, знаємо, що ми перейшли із смерті в життя. Це багато, мільярди їх на землі перейшли з смерті в життя. Грішне життя – це смерть. Християни мають підтверджуючі факти, що Воскресіння Христове діє в практичній історії життя святих людей. Одразу після смерті на хресті Ісуса почала діяти сила Воскресіння. Вона почала діяти після Його смерті. Написано, і гроби повідчинялись. Багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів, по воскресінні Його, увійшли в святе місто, з'явились багатьом. Пророчество було, що таке буде в історії, і воно виконалось. Воно написано в Даніїла. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться людям, воскресшим після Воскресіння Господа Ісуса Христа, цим воскресшим людям і з'явившимся багатьом, вони могли підтвердити, вони підтверджували. Но ніде про їх не записано, бо та влада, яка керувала світом, звісно, почалися б зараз нові історії якихось їхніх понятій диких, які люди називають культурним словом революції. О, а то дикі обстановки, вони були зразу вознесені на небо, вони зразу перейшли туди для прославлення імені Його святого для вічного життя. Воскресіння між мертвим є обов'язкове. Обов'язкове буде воскресіння з мертвих. Воно не мине нікого, ні одної людини.
А вже місце у вічності після твого Воскресіння залежить уже від тебе, від людини. Сказано, воскреснуть усі, усі, одні на вічне життя, а інші на наругу, на вічну гидоту. Того, що не хотіли повірити і прийняти Господа Ісуса Христа. Ой, Бог початок і можливість дав. Всі праведні, незалежні, коли вони воскреснуть, приймуть участь у воскресінні першому. Вони воскреснуть раніше, як грішники. Хай Бог допоможе, щоб ти усвідомив це все і повірив у цього маючого життя. К Писанню він назван начальник життя Ісуса Христа, який будує, начав, уже закладений, не знаю де, новий вік, нове життя. Із цього старого грішного світу бере туди людей, котрі бажають підкоритися Його умові, Його настановам, Його славі, Його бажанню, Його любові. Він любить тебе, любить. Раді цього прийшов і творить нове. І сказано в Писанні, і все твору все нове. Нечисте туди не війде. Хай Бог допоможе, щоб ці слова спрацювали в тебе. А більше, якщо хоче хто понять, пізнать, візьміть, візьміть Євангелію, візьміть новий заповіт і читайте, читайте. І ці слова, які війдуть у ваше серце, ви відчуєте, побачите, Дух Святий роз'яснить. От читайте, читайте, якийсь час читайте.
Не кажи зараз, а, не розумію. Розумієш. Дух Святий научить. Тільки читай. Відкрий бажання. Хочеш мати вічне життя, чи хочеш мати вічні муки? Вибір за тобою. Амінь.